Перейшов я на електронну візу в Британію, в принципі, все нормально вийшло, так як робив, ну, робив так, як потрібно, розумієте? А потрібно робити в кожного по-різному. І коли вам хтось говорить, що є от, переходиш за таким-то посиланням і починаєш робити то-то по такій-то інструкції, да це фігня, розумієте? Тому що кожен заїжджав в Британію по-різному, і відповідно в кожного способи налаштування електронної візи будуть відрізнятися. Для прикладу, коли я подавався на суперспонсора Шотландію візу, я одразу використовував додаток ID Check UK Immigration. Коли я використовував цей додаток, я там реєструвався, це значить, що в мене UKVI аккаунт уже є створений. І у всіх тих, хто використовував цей додаток при подачі на візу, UKVI аккаунт є створений. В тих, хто цей додаток не використовував, UKVI аккаунту немає створеного, вам потрібно його створити. Тому саме перше і саме основне вам правильно почати його створювати. Для того, щоб правильно почати його створювати, я можу вам підсказати як, але це треба, щоб ви детально написали свою ситуацію мені в особисті. Якщо ви своєї ситуації не знаєте, ви заїжджали через якихось посередників і тому прочє, то так і напишіть в особисті. І знову ж таки, пишіть так, як воно є, пишіть чесно і відкрито. Ну, я сам людина чесна і відкрита, я хочу, щоб мені так само писали чесно і відкрито, а не десь там якось вокруг да около, ти 3 дня з людиною спілкуєшся, а тоді виходить, що в нього там зовсім все по-іншому. Розумієте? О, тобто я добрий сам по собі, стараюся допомогти, але дуже не люблю, коли мою доброту просто використовують як слабкість. То пишіть так, як є. Якщо я знаю, я вам підскажу, як що і до чого. Вот. Перейдемо в Телеграм, зідзвонимось, поспілкуємось, спишемось, як, ну, загалом, щось придумаємо, да? Щось придумаємо, як вам налаштувати ту електронну візу так, щоб вона у вас уже була. Знову ж таки, наполегливо рекомендую електронну візу налаштовувати самому, не звертатися ні до яких посередників. І да, діло не в тому, що там ти зекономиш тих пару фунтів. Ну, вдячність взагалі це нормально. Діло в тому, що це електронна віза, це в першу чергу ви в ній зацікавлені. Розумієте, людина-посередник, що буде з вас? Кожен раз брати гроші, коли будуть там виходити якісь обновлення, якесь ще щось, ще щось, ще щось. А ви з тою візою, грубо кажучи, там в 25-му році будете десь в 3 ночі в аеропорту, і ви не знаєте, що там робити, да? Або ще десь. І це ж ваші проблеми будуть, а не тої людини, яка вам цю візу налаштовувала просто, щоб, ну, налаштувати, а вам нічого не робити. Тому наполегливо рекомендую налаштовувати самому. Самому. Кому що не зрозуміло, ну, я не знаю, вам, наприклад, повезло, ви можете запитати в мене. От. Я ні в кого не питав, я просто сам вивчав інформацію, повністю сам вивчав інформацію детально, ретельно, яким способом переходити тим-то на електронну візу, яким способом тим-то, яким способом тим-то. Ну, тому що я ж то розумію, що люди заїжджали всі по-різному. Хтось заїжджав по робочій візі сезонного працівника, це один випадок. Хтось заїжджав з туристичною візою і переходив на BRP, да? Хтось заїжджав по спонсорській візі, але ж по спонсорській візі можна заїжджати теж по-різному. Коли по спонсорській візі людина заїжджала, то що виходить?
В одного вже є створений UKVI аккаунт, він є створений в тих, якщо ви при подачі на спонсорській візі ви використовували додаток ID Check. В іншого немає створеного UKVI аккаунту, якщо ви BRP отримували вже безпосередньо в Британії. Що значить отримували? Всі його отримували в Британії, скажете ви мені, і ви будете праві. Це значить, що ви в Британії їздили, здавали там відбитки пальців, оце значить, що ви в Британії подавалися на BRP. Розумієте? І по спонсорській візі теж, ну, це ж залежить два різних способи створення електронної візи, налаштування електронної візи. Якщо у вас немає UKVI аккаунт, вам його треба створити. Якщо у вас є UKVI аккаунт, вам треба налаштувати електронну візу, там трохи простіше, бо його не треба створювати. Але саме по собі воно трошки відрізняється. Хоча кінцевий результат у всіх однаковий. Але саме правильність підходу до цього кінцевого результату визначає то, чи ви це створите правильно одразу, чи ви це, не знаю, ну, будете довго і мучительно, як говориться, писати там в різні, незрозуміло куди і незрозуміло для чого і чому. От, але знову ж таки, основа основ – це ваші вихідні, але знову ж таки, основа основ – це ваші вихідні дані. Чим вони будуть більш чесніші і більш зрозуміліші, тим більше шансів, що ви з першого разу зробите все правильно, розумієте? Все, не... Якось так вийшло, що дуже затягнулося відео. Маєте відкриті питання, пишіть в коментарях, я буду відповідати. Кому треба конкретна допомога, можете написати в особисті повідомлення. На зв'язку.